Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 19, частина перша, у якій Іа-Іа знаходить совушник, і сова переїздить на нову квартиру. ВінніПух забрів у дрімучий праліс і зупинився перед колишнім совиним замком Каштани. Тепер цей замок був геть не схожий ні на який замок. Найбільше він скидався на звичайне повалене дерево. А коли житло так дуже змінюється, то це означає, що й господареві настає час спробувати перемінити свою адресу. Сьогодні вранці Пух знайшов у себе під дверима таємниче повідомлення. Я нашукую нову адресю для сови. Ти також, кролик. І доки він сушив голову, що б це могло означати, прийшов кролик і прочитав йому повідомлення вголос. Я всім понаписував такі листи, сказав кролик. Хочу розтлумачити їм, що до чого, щоб вони теж шукали нову адресу, тобто нове житло для сови. Ну, пробач, я дуже поспішаю, бувай здоров. І він побіг далі. Пух неспішно почалапав за ним. Він мав серйознішу справу, ніж підшукування нового житла для сови. Йому треба було придумати хвалебну пісню про її старе житло. Ще багато-багато днів тому він пообіцяв Пацеві це зробити. І відтоді, тільки-но вони з ним зустрілися, по Пацеві, хоча він нічого й не казав, відразу було видно, про що він не каже. І коли хтось тільки згадував про пісні чи дерева, про мотузки чи нічні бурі, Паць увесь рожевів від кончика рильця до ратиць і квапливо переводив розмову на щось інше.
Але це не так легко, промовив подумки Пух, споглядаючи те, що колись було совиним замком. Бо вірші, а особливо пісні, це не такі штуки, які ви знаходите, коли вам заманеться. Це такі штуки, які самі находять на вас. І все, що ви можете зробити, це піти туди, де вони можуть на вас знайти. І ВінніПух терпляче чекав. Ну, сказав він нарешті після довгого чекання. Тепер я, мабуть, можу й почати. Лежить, простягшись на весь ліс, каштан, що гордо й пишно ріс. Бо він таки справді гордо і пишно ріс. А тепер ось лежить. А що вийде далі, побачимо. А вийшло ось що. Хвалебна пісня. Лежить, простягнувшись на весь ліс, каштан, що гордо й пишно ріс. У ньому ще як він стояв, ведмідь з совою розмовляв про се, про те, та що, та як. Аж раптом трісь, а потім кряк, а далі гур і врешті гах. І потемніло нам в очах. Ото був жах, ой жах, то лютий ураган дмухнув і повалив каштан. А нам, як в повінь від води, ані сюди, ані туди. Ми вже гадали всім кінець, та є на світі молодець, хоробрий Пацик наш смільчак, герой з героїв. Саме так і більш ніяк. Агов, почувся голосок. Мерщій подайте мотузок. Міцний тонесенький канат, або товстий шпагат. Із найстрашнішої біди, чи то з вогню, чи то з води, як не сюди, тоді туди, героям вихід є завжди. Так, так, завжди. І ось герой орлом злетів до скриньки, тільки для листів. Махнув прощально нам ногою і в шпарку шуснув головою. А ми, сова і я удвох, лише казали «ах» і «ох», і ледь приховуючи страх, казали знову «ох, тах, ох-ох, ах-ах».
О, славний пацику, тобі хвалу співаю далебі. Ти рятівник з рятівників, ти мужньо втільки для листів, просунув лапки, вуха, хвіст, а далі й сам увесь поліз. Ти довго ліз, та все ж проліз, і звістку всім про нас поніс крізь темний ліс. Ти бігав цей час, мабуть, там гуляв страшний слонопотам. Та ти на нього не зважав, бо ти на цілий ліс гукав. Рятуйте друзів із біди, на поміч всі, всі, всі сюди. І кожен, не жалівши ніг, на голос твій умить побіг, мерщій, як міг. І скоро всі, всі, всі прийшли. Не просто, а на поміч нам. І вихід швидко ми знайшли. Точніше, він знайшовся сам. На честь героя смільчака, мого й сови рятівника. І склав я пісеньку оцю, Пацю, пацюночку, пацю. В ній я славлю паця, бо він таки цяця. Хай знає про нього уся дітвора. Гіп-гіп йому тричі і тричі ура! Ось так, сказав Пух, проспівавши пісню тричі. Вийшло не те, що я думав, але щось та вийшло. Тепер треба піти і заспівати все це пацеві.
Я нашукую нову адресю для сови. Ти також, кролик. Що все це означає?
Спитав Іа-Іа. Кролик пояснив.
А що сталося з її старим житлом?
Кролик пояснив.
Мені ніколи нічого не розповідають,
сказав Іа-Іа.
Ніхто мене не інформує. У п'ятницю, за моїми підрахунками, мине 17 днів, відколи зі мною востаннє розмовляли.
Ну, 17 це ти перебільшуєш.
Наступної п'ятниці,
пояснив Іа.
А сьогодні субота, сказав кролик. Отже, тільки 11 днів. До того ж я сам особисто був у тебе тиждень тому.
Але бесіди не відбулося,
сказав Іа.
Не було обміну думками, ти лише гукнув «Здоров!» І тільки я тебе й бачив. Поки я обміркував, що відповісти, твій хвіст мигнув уже на пагорбі, кроків за 100 звідси. Я намірився був сказати «що-що?», та вчасно зрозумів, що вже запізно.
Ну, я дуже поспішав.
Спершу повинен говорити один, а тоді другий,
вів далі Іа.
По черзі. Інакше це не можна вважати за бесіду. Здоров. Що-що? На мій погляд, така розмова нічого не дає. Особливо, коли надходить твоя черга говорити. А ти бачиш тільки хвіст свого співрозмовника. Та й то ледь-ледь.
Ти сам винен, я. Адже ти ніколи нікого з нас не провідуєш. Закопався тут і чекаєш, щоб усі приходили до тебе. А чому б тобі самому не завітати іноді до нас? Іа замислився.
У твоїх словах, кролику, мабуть, щось є,
сказав він нарешті.
Я й справді нехтував вашим товариством. Треба мені більше крутитися на людях. Треба відповідати на візити.
Отож бо я, заходь до кожного з нас у будь-який час, коли тобі заманеться.
Дякую, кролику. А якщо хтось і скаже голосно, знову приперся цей я, то я можу й вийти.
Кролик нетерпляче переступав з лапи на лапу. Ну, гаразд, сказав він, мені час бігти. Сьогодні в мене роботи по самісіньки вуха.
Бувай здоров,
сказав Іа. Що, що? А, бувай здоров. І якщо ти, бува, набредеш на пристойне житло для сови, обов'язково повідом.
Можеш на мене покластися,
сказав Іа. І кролик пострибав далі.